Всім привіт! Мене звуть Людмила і я з Дніпра. Зараз я є представником професійних французьких брендів у нашому місті. Хочу трошки ближче познайомитися з вами та поділитися своєю історією. Почну з того, що я дуже люблю то, чим я займаюся. Дуже цікаво озирнутися і згадати, з чого починався мій шлях. Шлях пошуки або шлях призначення. Я дуже рада, що знайшла його саме у своєму напрямі, своїй улюбленій роботі. Бажання працювати у сфері краси було в мене ще з студентських років, але життя весь час давало мені можливості спробувати себе зовсім в інших сферах. Починаючи від закінчення технічного вузу до менеджер, до менеджерки з маркетингових комунікацій у сфері виробництва мінеральної води, потім була м'ясна фабрика, між цим я спробувала ще сферу продажу нерухомості та офіс-менеджера у компанії з іностранними, з іноземними інвестиціями. Ще десять років тому нічого не передбачало, що я якось зв'яжу своє життя зі світом краси. Але ось дві тисячі двадцять четвертий рік я живу та творю у сфері косметології. Головна моя місія – робити все для того, щоб наші клієнти отримували продукти та послуги найвищої якості. Я не готова миритися з якимось сервісом чи з якимось там кремами та доглядом. Ні. І з задоволенням присвячую весь свій час, працюючи з улюбленими клієнтами, пропонуючи та знайомлячи їх з легендарними професійними брендами. Колись я чула запитання, чим ти там взагалі займаєшся? Насправді це душевний, творчий та професійний внесок у кожну та кожного, з ким стикаєшся за ці десять років. І це неможливо без любові до своєї справи. Я знайшла своє призначення, вдячна Всесвіту та людям, що стали моїми вчителями. Я прям бачу, як складалася моя професійна сфера з цеглинок, де кожна цегла – це внесок у моє життя різних людей, подій та можливостей. І зараз час пожинати плоди. Дякую вам.